Сирена – це звук попередження про те, що зараз потрібно подбати про свою безпеку і спуститись в укриття. Звучить сирена. Ми йдемо у безпечне місце, в укриття. У самому сховищі дітям робити можна все те, що вони роблять зазвичай. Граються, читають книжки, розмальовують розмальовки. Тобто не ставити у сховищі дітям обмеження. У квартирі сісти на підлогу і ні в якому разі не підходити до вікон. Важливо знайти місце за тримальною стіною, найчастіше це біля дверей, накритися ковдрою з головою і взяти речі. У потязі нахилитися нижче рівня, сісти і закрити голову руками. На вулиці зайти в найближче укриття. Якщо немає змоги знайти найближче укриття, то важливо триматися на відстані від магазинів із вітринами, лягти на землю біля високого бордюру, закрити голову руками. Не виходьте з укриття раніше, ніж за десять хвилин після відбою.